Бразилії Ярослав Телятник, він же ж Яралдіньо, 29-й номер Денис Зайцев та номер 33 Максим Жоров. По Україні, друзі, вітаємо вас на матчі Сільверліга футзалу. Центральний поєдинок саме цього шостого туру Гогі та Динамо Вишгород. О, генерал Алмазов забиває! 1-0. Дарма я назвав центральним поєдинком саме цього туру, тому що Гогі у нас розташувався на третій позиції, Динамо Вишгород поки що на другій сходиться. О-хо-хо-хо-хо-хо-хо. У своїх суперників таким чином це дозволить дати бета все ж таки повернутися до гри і відповідно поборотися за золото цієї першості. Ну і в принципі, Динамо Вишгород я згоден. Щодо київського не знаю. Пробиває зараз Алмазов, все, і від Зайцева, але на добивання Алмазов все ж таки. Є, відповідно, тут мав би реалізувати свій шанс. Максим Дрючків. Зараз на лівому фланзі хитає суперника Дрючків. Сейв від Станіслава Барвінського. Ну, такого курйозного голу я ще не бачив, друзі. А Савицький, дійсно неприємно, але нічого не поробиш. Зараз до себе і знову може продовжити грати. Дрючків знову опиняється на удар. Зубарєв. Зубарєв помиляється. Так, Сергій Зубарєв. Китенко в дотик пробиває поворотах, удар блокується і є можливість виходу контратаки з боку гравців Динамо. Хижий засильно на Дрючків, але той все-таки встигає на цей м'яч і забиває зараз Максим Дрючків. Ось так, друзі. Справа пішла, то міг би там би ще й фол поставити зовсім іншу сторону. Ну це так, а роздуми, філософія. Взагалі там нічого такого проти закону не було. А на ще один м'яч залітає. І знову ж таки. А в нас тим часом Алмазов.
Два вихід. Ну, вихід такий матч реалізувати Раці Динамо. Дзадза напрямку Дрючківа. Яка комбінація, удар поворот. Та розвертається, проходить свого суперника Калита. Калита далі на Голембівську. А тут Калита. Зобарєв. Діагональ напрямку Голембівського. Голембівський пробиває по воротах. Фол Гогі, другий фол. Гогі, другий командний фол.